Привіт! Це наш вікенд біля Балтійського моря. Трохи моря, трохи міста. І це знову я. Ми в Travemünde. Це море, пляж і відчуття паузи. Здається, тут можна годинами просто дивитись на воду. До речі, Travemünde ще називають Die Badewanne von Lübeck. Ви це знали? З моря назад у місто. Любек – це старе ганзейське місто цегляної готики. З висоти видно весь центр і річку, старі дахи і вузькі вулички. Старі будівлі й балкони, вузькі проходи під балками – це маленькі скарби Любека. Любек відомий численними вузькими провулками та прихованими внутрішніми двориками, де відчувається дух середньовічного міста. Вечеря в найзнаменитішому ресторані Шифергезельшафт – класика Любека. Старе місто дихає історією, цегляна готика, пам'ятні будівлі і старі кораблі. І, звісно, марципан. Без нього Любек не Любек. Дякую, що були зі мною в Любек. Далі нові поїздки. До зустрічі!